Знаєш?
Що він робить?
А, пусти ближче.
Да ну ти що, вона така здоровенна.
Зараз таки фш.
Бачу, вона як нюхає.
Вона кусається?
Йолки, вона метр, мабуть, величиною.
Вона кусається, да?
Ну вона може напасти на людей, але вона не ядовита.
Ходіть.
Вон поперла як вниз змія. Вон там уже вон.
Ага.
Клас.
Що це класно? Ну це ще не стрьомно, вона така якась маленька. Вон білка знов погналася зараз.
Ну це цей. Оце така сама, як в нас там живе, тільки у нас вона менша величиною. Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. І ми зараз гуляємо парком, і ви от ще мали змогу спостерігати за живою природою Флориди. Ми там ще до того алігаторів бачили, але я щось не включив камеру, от тільки зараз включив, коли змія була. І білочка там в камеру мені заглядала. От, ми так вирішили під'їхати. У нас тут парк недалеко від дому є. От, просто пройтися. І зараз день вже близько 12 дня, жарко настільки, що я вже мокрий тут хожу. Дуже вологість висока. Я думав, що вже вся ця фауна поховається від спеки, але ні. Не поховалася. Ми сьогодні вже 4 алігатора, ну маленьких таких, дитинчати, може на пів метра величиною побачили. Черепах вже багато побачили. От, ну і зараз гуляємо далі парком, може, якщо ще щось побачимо, я тоді ще включу, покажу вам живу природу Флориди і що нас тут оточує. Так, от тут покажу зараз вам алігаторів.
Plastic stuff in there.
Трьох.
That one's real.
They tag it and number it and put it on the internet.
That's what I'm gonna do.
Oh.
Ну,
Yeah, we look for it on Facebook.
He's from the wildlife.
All right, let's go. Drew, Drew.
Головою загородила.
Oh, Roy.
There are five more that side.
Roy boy.
Okay.
Roy, onward and upward.
All right.
Ось лежать тут троє. Як ви вже побачили зблизька. Зараз вони лежать спокійно. Оля, є ще вода? Бризнуть на них, щоб вони поворушилися, щоб на камеру видно було. От, ворушиться. Капне трошки мені.
Ну то великий.
Та воно кудись не
Ну, добре.
Це вітер, ти там.
Це не так, я
Цьом, цьом, цьом. Ладно, хватить. Побігали теж, мені цього хватить. О, чмихнув. <laughs>
Дай я зараз.
Отак. Тут прямо поруч.
Ой, какая большая черепаха.
Ох, ніхрена собі.
О, черепаха там поперла, чому видно буде, не знаю.
Так быстренько.
Буль.
Драпачок.
Отак. Ну, це ми не в якому не в зоопарку, це звичайний. Ну, звичайний такий. Навіть не знаю, як це назвати. Парк. Сюди навіть безкоштовний вхід. І стільки різних цих тварин.
Тато, смотри, ти хотів паука увидеть.
А що, великий?
Побачити. Ну, він
А, це хіба це павук.
А у нас таких нема.
Це маленький.
Тобі що, він такий не підходить?
І таким.
Тата, ви батарею. Я таки що був, ну і йшла.
Тож там, Оля, далі холодок буде. Ось, працівники доглядають за парком, їздять на таких машинках і обстригають листя, те, що на дорожку заходить, то вони їх обстригають, щоб не заважало людям. І це все безкоштовно, тобто за це все платить або штат, або наш округ. А так як податку у Флориді з доходу немає, то я би міг сказати, що за це люди платять своїми податками, але в Флориді немає штату, немає податку від штату, тому я взагалі не знаю, де вони беруть гроші, щоб це доглядати за цим всім. Вертаємось уже ми до машини, дуже втомилися і, ну, дуже гаряче на вулиці. Все-таки червень.
Там дерево.
Загальне там десь
Фу, дихати нема чим на вулиці, дуже важко.
Одна голова.
І ми пізно в парк прийшли, там сюди треба було йти або дуже рано, або дуже пізно. Але все рівно нам повезло, ми побачили скільки різних тварин. От. А зайця ще бачили, про якого я вам не сказав і не показав. Йдемо вже до машини, і тому з вами я прощаюсь. Підписуйтесь на канал, розповідайте про канал друзям, ставте палець догори. А з вами був Діма. Слава Україні! А в цьому відео я хочу отак продовжити тему погоди, а конкретніше розказати про стихійні явища, як вони називаються? Стихійні явища, урагани, торнадо, інші, от стихійні лиха, не явища, от стихійні лиха.